Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Андрій Гаврилов. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся про таке. Готовність шкіл до навчального року та проблема аварійних дерев. У Полтаві провели сімдесяту сесію міської ради восьмого скликання. Провалля по дорозі по проспекту Миру вісімнадцять розростається. Сьогодні Міжнародний день кота. Вперше відзначив цю дату музей-садиба Івана Котляревського. А зараз про це та інше більш детальніше. восьмого серпня відбулася сімдесята сесія Полтавської міської ради восьмого скликання. На порядку денному більше сімдесяти питань. Серед них затвердження цільової програми «Полтавський спротив», відновлення пошкоджених будівель, внесення змін до комплексних програм підтримки освіти та здоров'я громади на цей рік. Йшлося і про готовність шкіл до нового навчального року та проблему наявності аварійних дерев на шкільних та дитсадкових подвір'ях. Докладніше про це у сюжеті.
На сімдесяту сесію Полтавської міської ради восьмого скликання зареєструвалося двадцять вісім депутатів із сорока двох, які розглянули більше сімдесяти питань порядку денного. Серед них внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Полтавської міської тергромади на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки. Зокрема, п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень спрямують на ремонти ділянок доріг у старостинських округах.
Загально п'ятнадцять з половиною мільйонів від міського бюджету, також за, за е, формулою п'ятдесят на п'ятдесят разом з обласним бюджетом. Тож, звичайно, об'єми необхідні для ремонтів в селах колосальні. Цього не вистачить для того, щоб покрити всю потребу. Але точно вистачить, щоб продовжити ту роботу, яку ми в минулому році розпочали. Адже Полтавська територіальна громада – це місто Полтава і п'ятдесят п'ять сільських територій.
Збільшено на три мільйони гривень і фінансування поточного ремонту дитячих майданчиків. Ще п'ять мільйонів гривень спрямують на облаштування об'єктів безбар'єрності. А в мікрорайонах Левада та Браїлки рішенням сесії затвердили облаштування зелених зон. Крім цього, по програмі соцзахисту населення «Турбота» виділили ще двадцять мільйонів гривень.
двадцять мільйонів – це сьогодні про виплати для наших родин загиблих захисників і захисниць. Також це підтримка санаторно-курортного лікування наших ветеранів і ветеранок і їхнього оздоровлення. Ще це підтримка осіб, які мають важкі захворювання, зокрема як гемодіаліз.
В планах у сфері житлово-комунального господарства на цей рік і ремонт дахів будинку за адресою вулиця В'ячеслава Чорновола, десять та інших будівель, що постраждали від дронової атаки у квітні цього року.
Прийнято рішення зробити е, все вже в поточному ремонті.
Е, Ну, з приводу цього була оголошена процедура, всі враховані всі нюанси по будинку, які тільки могли там бути.
Крім цього, внесли зміни до комплексної програми здоров'я Полтавської громади на поточний рік. Затвердили під час засідання і проекти рішень про внесення змін до комплексної програми розвитку та підтримки освітньої галузі Полтавської громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки та до показників бюджету громади на цей рік. Йшлося про готовність до нового навчального року та проблему аварійних дерев, зокрема на територіях навчальних закладів громади.
Менше місяця залишилось до початку навчального року. Знаю, що є потреба в тому, щоб провести спил аварійних дерев, хоча б на територіях закладів шкільної освіти, середньої освіти, маю на увазі дошкільної освіти. А також хочу звернути увагу на те, що у нас є багато аварійних дерев, які прямо посеред дитячих майданчиків знаходяться. І тому хочу попросити вас, щоб ви першочергово звернули на це увагу. Знаю, список довжелезний, багато тополів у нас, які вже давно потребують спилу.
Відпрацьовуємо всі заявки, відпрацьовуємо комісією. Розуміємо, то дійсно велике питання з приводу наявності аварійних дерев. Декоративні культури зараз працюють в посиленому режимі. Розглядаємо і погоджуємо це запуск тендерних процедур для того, щоб іще більше посилити, скажімо так, роботу в цьому напрямку.
Виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова доручила департаменту освіти, щоб до початку нового навчального року працівники шкіл та дитсадків Полтавської тергромади надали інформацію про кількість аварійних дерев на територіях навчальних закладів для подальшого їх обстеження та видалення. Крім цього, планують обстежити дерева на територіях дитячих майданчиків міста.
Чотири шкільні автобуси сьогодні передали для Ромоданівської, Пришибської, Білицької громад та навчально-реабілітаційного центру Полтавської області. Кожен з них обладнаний спеціальним підйомником для дітей, які пересуваються на кріслах колісних. Бачили новий транспорт для школярів наші кореспонденти.
Чотири нові шкільні автобуси отримали Ромоданівська, Пришибська, Білицька територіальні громади Полтавщини, а також обласний навчально-реабілітаційний центр. Придбали спеціалізований транспорт для громад завдяки співфінансуванню – шістдесят п'ять відсотків з державного бюджету та тридцять п'ять відсотків із бюджету громад, а для навчально-реабілітаційного центру коштом обласного бюджету. Участь у передачі автобусів взяв і перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Ми передаємо автобуси для наших громад, для наших освітніх закладів. Саме ці автобуси обладнані можливістю транспортування дітей з особливими освітніми потребами, тобто це Е, Ми забезпечуємо безбар'єрність, доступність на території області. Вітаємо і керівників закладів, і керівників громад за стратегічне бачення. Навіть в умовах, в умовах війни треба все ж таки дбати про майбутнє і про дітей.
Всі автобуси екокласу Євро п'ять пасажиромісткістю на двадцять два місця. Вони обладнані ось такими підйомниками для осіб з інвалідністю. Потреба в автобусах для школярів Ромоданівської, Пришибської та Білицької громад та навчально-реабілітаційного центру була надзвичайно актуальною, говорять керівники навчальних закладів та голови громад.
Потреба дуже велика у другому. У нас є один автобус, але я наскільки переконаний, що в нас один із найбільших підвізних маршрутів, який складає двісті тридцять шість кілометрів, і щоденно дітей звозили одним автобусом. Тому надання чи придбання другого автобуса покращить підвіз, дітки довше посплять, раніше попадуть додому, так що ми дуже задоволені.
Білицька селищна рада налічує на сьогодні тисячу сто дітей, які навчаються в наших закладах освіти. На підвозі перебуває порядка десь триста сорок дітей. І на сьогодні потреба в автобусі нагальна в новому, прекрасному, який ми на сьогодні заберемо із Полтави. Дякуючи обласній адміністрації і також обласній раді однозначно.
В нашому центрі налічується двісті десять дітей, із них сто п'ятдесят шість дітей з інвалідністю, і серед них є діти на візку. Тому це настільки для нас актуально і наскільки потрібен був цей автобус, він у нас другий. Радію з того, що першого вересня ми поїдемо вже всі разом на такому автобусі.
Загалом з початку дві тисячі двадцять п'ятого року для громад області вже придбали тридцять п'ять шкільних автобусів.
Тріщини з обох боків в'їзду до багатоповерхівок. У Полтаві розростаються ями на проспекті Миру вісімнадцять. Люди побоюються, що невдовзі провалля може охопити всю ділянку на в'їзді. Тому закликають міську владу пришвидшити ремонт. Про причину провалля та чому його наразі не ремонтують, дивіться у сюжеті.
Я думаю, що можна в якийсь день прийти, і тут якась машина стерчить у цій всій ямі.
Я їхав от позавчора на проспект Мира вісімнадцять і помітив провалля. Ну, раніше було з однієї сторони тільки, а тепер уже і з іншої обвалилось. Асфальт провисає, може погано закінчитись.
Тріщини в асфальті, бур'яни та сміття у ямах. На проспекті Миру вісімнадцять росте провалля, скаржаться люди. З одного боку воно огороджене, з боку парковки поки що ні.
Можливо, ввечері дуже легко його не помітити, Особливо бачите, як машини паркуються біля заборчику. Судячи по динаміці, видно, що воно скоро замкнеться, ця дорога, і буде дуже сумно. Особливо для жителів цих будинків.
Працівники місцевої автомийки кажуть, ями тут понад рік.
Та объезжают, мусор скидывают. Ну, конечно, трещины, она скоро по всей дороге разойдется, я думаю. Там уже кусты растут с ней, что тут казать.
Вважають ділянку небезпечною і пішоходи.
Не дай Бог, дитина якась буде бігти, упаде, нога поламала, ще ще щось.
Я як інвалід, ну не переступити і не можу нічого. Треба ремонт зробити.
У полтавському К Т П шістнадцять двадцять вісім яму з боку парковки по проспекту Миру обіцяють огородити. Причину ж утворення провалля встановлює технічний нагляд, повідомив виконуючий обов'язки начальника комунального підприємства Олександр Овчаренко.
Воно належить до зливової каналізації, то це одна історія. Якщо це воно відноситься до інших комунікацій, які не, відно... не стоять на балансі міської ради, це зовсім інша історія. Плюс необхідно зрозуміти, що це провалля виникло не внаслідок незаконної врізки. До плану ми його тільки включимо відразу, як тільки будемо розуміти, що це відноситься до зливової каналізації.
За словами Олександра Овчаренка, від початку року у Полтаві зафіксували та відремонтували дев'ять проваль, які належать до зливової каналізації. Як раніше повідомляли у прес-службі Полтава-водоканалу, за адресою проспект Миру вісімнадцять не проходять їхні мережі.
Завищені обсяги та вартість робіт на реконструкції колектора Полтававодоканалу. Правоохоронці підозрюють директора одного з товариств у заволодінні грошима шляхом зловживання службовим становищем. Під увагою детективів також і підприємець, який міг сприяти посадовцю. Обом оголошено підозри, повідомляє Полтавська обласна прокуратура.
За даними слідства, з метою реконструкції колектора комунальне підприємство здійснило публічну закупівлю на проведення будівельних робіт. Договір уклали з товариством, що спеціалізується на будівельно-монтажних роботах. Однак підрядник, завищивши обсяги та вартість виконаних робіт, незаконно заволодів одним мільйоном вісімсот тисячами гривень, виділеними на реконструкцію. Фізична особа-підприємець, який проводив технічний нагляд, не упередив правопорушення, а сприяв підписанню актів виконаних робіт.
Національний банк України випустив нову пам'ятну монету «Опішнянська кераміка», яку присвятили гончарній традиції Полтавщини, який має номінал, що на ній зображено і де її можна придбати, деталі у сюжеті. Нацбанк ввів в обіг нову монету «Опішнянська кераміка». Її присвятили гончарній традиції Полтавщини із селища Опішня. Монета має номінал у п'ять гривень, виготовлена з матеріалу нейзильбер. Тираж п'ятдесят тисяч штук. Продають її у сувенірній упаковці. На аверсі монети можна побачити зображення лева з елементами наліпного декору, якого створив відомий майстер з Опішні Василь Омеляненко. А на реверс помістили композицію з квітковими орнаментами, які використовують на традиційних глиняних тарелях. Монету можна придбати в інтернет-магазині нумізматичної продукції Нацбанку. Про те, як розташувалися на монеті орнаменти, пояснила старший науковий співробітник Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського Галина Галян.
Опішнянська кераміка, ну, явище загальновідоме, і воно війшло в число зразків нематеріальної культури України. На аверсі там написано «Опішнянська кераміка», і на реверсі особливості її орнаментації. На аверсі зображена фігурна посудина, власне, те, що робив і Василь Омеляненко, і багато інших майстрів, фігуралістів, бо там були жінки в основному, які займалися малювальним мистецтвом. Да? Ну, вони розписували тарілки, вази і так далі. Чоловіки переважно створювали фігурні посудини. Це був найвищий пілотаж.
Опішнянський національний музей українського гончарства – найбільший музей такого профілю по площі і по здобуткам у Європі. Цього року до старіччя від дня народження відомого гончара Василя Омеляненка відкрили тематичну локацію. До цього було і приурочено карбування п'ятигривневої монети. У чому унікальність такої культурної спадщини, розповідають в краєзнавчому музеї.
Опішню нашу називали Афінами і мітрополією українського гончарства на Полтавщині. Тут були прекрасні гончарі, і Василь Поросний, Іван Гладиревський, і Федір Чирвінко. Ну, тобто люди, які виставлялися на виставках сільського виробництва, сільськогосподарського виробництва і отримували нагороди завжди, медалі високі. От пам'ятаю виставку тисяча дев'ятисотого року, вона відбулася в Парижі. І наш перший директор Земського музею відправив вантаж опішнянської кераміки саме туди, в Париж, тому що оця всесвітня виставка потребувала, ну, показу України як, як явища. Тому опішнянська кераміка потрапила туди, її вперше побачила така світова столиця. І її швидко дуже розкупили.
У Нацбанку підкреслюють, у дві тисячі дванадцятому році опішнянська кераміка була внесена до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України, що засвідчує її значущість як складової культурної ідентичності. Продають монету опішнянська кераміка за сто дев'яносто п'ять гривень. Міжнародний день кота відзначають восьмого серпня. У Полтаві сьогодні музей-садиба Івана Котляревського вперше доєднався до відзначення цієї дати. До неї приурочили вернісаж із виставкою, концертом та майстер-класом. Не обійшлося й без пухнастих улюбленців. Як все було, бачили наші кореспонденти.
Ну а сьогодні ми вирішили бути в рожевому. У вересні буде одинадцять років. Ім'я складається із двох імен.
Ім'я тата, ім'я мами котів. Її тата звали Джин, а маму Лія. От склалися ці, ці два ім'я і вийшло у нас Джилія.
На території садиби музею імені Івана Петровича Котляревського сьогодні вперше відзначили Міжнародний день кота. З цієї нагоди провели вернісаж. Серед учасників і пані Антоніна зі своєю кішкою Джилією, переможницею міжнародних конкурсів. Вбрання для вихованиці створює власноруч.
Часто ми беремо участь, ми вже десять років на сцені, а воно вже само підказує, як у мене таке, значить і в неї таке повинно бути саме.
Влаштували також концерт, а поряд виставку світлини з пухнастиками. Організувала вернісаж завідувачка філії Полтавського літературно-меморіального музею Івана Котляревського Марина Голубнича.
Розказати про історію котів музейних установ, історію звичайних домашніх котів, які живуть у нашій Полтаві, і Кокос, і Маркус, і наша кішка Муся, яка жила у нас, і рудий кіт із Полтавської битви, і котики із музею Володимира Галактионовича Короленка.
Відвідувачі доєдналися до майстер-класу, ліпили котиків із солоного тіста.
Ліпимо всі детальки на основу заготівку за допомогою звичайної водички, можна клею. Ну, а вже по завершенню, коли робота висохне, можна приклеїти магнітик і вийде такий чудовий сувенір.
Також організатори закликали людей звернути увагу на котів і собак, які сьогодні не мають господарів, і за можливості взяти пухнастика в свою родину.
Це була остання інформація випуску. А я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна переглянути на сайті І Р Т P L U A. Ну а якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію на телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре. Все обов'язково буде Україна.